Дорогі мої українські, це мій український канал. Я живу в Італії багато років, мене звати Анна, це наша, наші закупи перед Паскою. Що, що ми купили перед Паскою? Оце яєчко, бачите? Яєчко. У нас всі знають, що в Італії продаються такі великі-великі яйця, і всередині має бути отака сюрприза, або така, або така. десять євро таке яйце коштує. Все разом ми заплатили, яйце не враховуючи, ми заплатили сто євро наша спиза. Гляньте отут, як подивитесь, ви по-італійськи, може, хто мене дивиться з Італії, розуміє. Це вся спиза, яку ми купили, закупи. М'ясо, зараз я вам покажу, все-все-все гарно-гарно. І з чого почнемо? Почнемо з ось такого торта. Це символічний торт, який продається перед Паскою. Начинений спіначами, рікотта і отаке яйце варене всередину дають. Половина такого торта вже коштує десять євро. десять євро, а кілограм шістнадцять, як бачите. Я перед Паскою багато працюю, багато працюю, багато заробляю <laughs> і не маю часу нічого готувати. А взагалі-то мені подобається дуже готувати. Я е, солодке менше їм, а отакий тортик е, солодкий ми з задоволенням попробуємо, як роблять другі. М'ясо. У нас м'ясо дуже баран, баран, баранчик, аньєльо, це такий баран на молоці, дуже молоденький, дуже, зараз я вам покажу, це баран, а це отаке м'ясо ми купили, це багато м'яса, я буду заморожувати половину. Це дуже навіть мало коштує, п'ять вісімдесят за кілограм. Це дуже мало, амічі. Там таке, от, бачите, воно так багато там м'яса є, і косточки є, і, коротше, отаке. І тут це задня від баранчика. Баранчик молоденький, який має місяць е, на молоці, був тільки годований на молоці, і кілограм шістнадцять, шістнадцять дев'яносто кілограм. Це все, бачите, в Італії він вирощений в Італії, вигодували в Італії, і все було зроблено в Італії. А є ще так, це, це теж, а, бачите, Мачедонії. Народився баранчик в Мачедонії, ма розділили його в Італії. А це костолети, це дуже дорогі і дуже смачні оці костолети, бачите? Тому що отакі кісточки, це саме найсмачніше м'ясо таке. І, інфаті воно дуже дороге. Ми хотіли взяти половину барана, тому що половина такого барана коштує сімнадцять євро, шістнадцять дев'яносто. Ма вже сьогодні вони, той м'ясник розділив на кусочки, все розділив. І, і не було половину, бо як береш половину барана, коштує менше. А як береш е, отакими частинками, то коштує дорожче. Отакі різні ми взяли кусочки. От цей по п'ятнадцять євро, бачите, кілограм.
Багато я буду в духовці робити з, з бульбою такої картопля, картопля. І отут ми таку голову, це голова, це я того не їла, ніколи не вмію їсти, не знаю, але каза, каже мій, мій компанію, говорить, що він в дитинстві їв оце червелло, мозок оцей, мозок один, мозок другий, і тут біля, біля щочків такі ще м'яса багато є. І, коротше, отака ціна, як ви бачите. Картопля <laughs> зроблена, в, привезли її з, з Єгипту. Я не знала, що в Єгипті, що я хотіла італійську, тепер на другий раз буду дивитися. Кілограм коштує один і вісімдесят. Тут маєте цей. Е, горіхи отакі, це вже полущені горіхи, тому що я не маю, не маю часу, щоб... Не то, що не маю часу, я, ми привикли отакі їсти. Це кілограм тринадцять євро, амічі, тринадцять євро за таку упаковку п'ять євро. Отакі оливки нирі, вони, вони дуже добре йдуть в форну. От бульбочка така, отакі нирі-нирі, чорні-чорні, вони спеціально дуже з аніллю в духовці будуть йти. Отаке лятте протейко тут є. вісім процентів ді протеїни, бачите, вісім грамів протеїнів на сто грам. І була дуже-дуже-дуже велика оферта, тому що тут, бачите, от, е, срок годності кінчається. О, кінчається срок годності, і я заплатила п'ятдесят чентезимів за пів кілогра, за пів літри, а так коштував, я не знаю, два євро, напевне, коштувало, дуже багато коштувало. Так, що ми тут ще маємо? Рікотта отака. Рікотта, це теж з баранчика, дуже гарна ціна, оферта. сім євро, це дуже-дуже мало в Італії. В основному коштує дванадцять євро. За яблука заплатила дуже багато, бо Фуджі, оці мої, дуже мені подобаються. Візьму ручку, бачите, Фуджі мені дуже подобається, це мої преферіті, мої любимі. Ну, були маленькі, маленькі такі в сітці, ну, нам мені не подобаються ті маленькі. Ну, взяла шість яблук і заплатила, бачите, багато заплатила. Ну, ну що зробити? три, два сорок. Е, мандаринки кошт-, апельсини коштують. Апельсини коштують. Бачите, апельсини. Скільки вони коштують, ці апельсини? один вісімдесят, один п'ятдесят апельсини коштують. А яблука дорогі в Італії. О, яєчка отакі, я завжди біо беру, біологіко, тому що <laughs> я таких хворих, тих, де вони там в тій, в тій, в тій клітці, ті напівмертві ті кури, що вони там є, я не хочу їх їсти, вони нездорові. Нездорова курка, нездорове яйце. Я завжди беру біо. І два сімдесят одна упаковка коштує. Отакі тараллі, дуже-дуже смачні. Я тараллі, якщо брати, то тільки альфінокіо. Все, інакше я не беру. Є ще на олії, такі, такі, я не беру їх, вони мені не подобаються.
Цей от йогурт, я солодкого не їм, але тут є цукор. Але я так хотіла, так хотіла щось таке з'їсти, а от тут, тут такий йогурт, він такий, такий рідкий досить, він такий смачний. От горіхи з авеною, з вівсом. Він, він такий смачний, прямо дуже-дуже смачний. Банани, подивимося, скільки банани. Кілограм один і п'ятдесят банани. Кілограм один і п'ятдесят. Ще мені дали отаке, якщо я піду після п'ятого числа, п'ятого квітня я піду з п'ятого до сьомого і зроблю спизу на тридцять євро, заплачу двадцять п'ять, мінус п'ять євро. Таких три тих мені дали, бачите? Треба буде піти, заплачу, візьму на тридцять, заплачу двадцять п'ять, все одно треба їсти що-небудь після Пасхи, вже буде, вже все з'їмо. І тут, гра, і тут оцей хліб теж дуже-дуже добрий. Він навіть, навіть, він навіть і три п'ятдесят за кілограм, він навіть є дуже дешевий, бо ми беремо якісний хліб. п'ять п'ятдесят за кілограм коштує. Е, а це от я його тут перший раз знайшла, Gran Impero Grezzo. І я не знаю, чи він інтегралі, але він, він чорний є, він чорний всередині є. І оце за кілограм один вісімдесят. Тут ціни нема, бо в нас вже така готова продає брокколі, бачите? Вони такі вже продаються готові і не знаю, скільки це. Ну, коротше, верду, та й має бути брокколі, треба завжди їсти. І отакий сіль. Сіль завжди має бути написано сіль, маріно і навіть йодато. Бачите, йодато, маріно, маріно, це означає з моря, і, і йод там теж всередині є багато йоду. Ага, ще дві упаковки ми такої води купили. Лети, вона така натурально ерфевішет, у нас під землі вже виходить. Така легенька-легенька фрідзанте, не сильно. І рокети цього разу. Так ми Санта-Анна беремо, коротше, та, яка має поко-поко содіо. І все, на тому все. І от бачите, сто євро, де ми, де ми потратили. Отак ми потратили сто євро і не враховуючи яйце, бо яйце коштує десять євро. І це яйце ми вже купили десять днів перед, перед е, Паскою, десять днів назад. Дорогі мої друзі, все вам показала чи ні? Все показала, про все розказала. Дякую, записуйтеся на мій канал. Дякую, вітаю вас з Паскою. У нас в Італії Пасха тепер, на Україні, мені здається, буде Пасха трошки е, в другому, трошки інакше, мені здається, правда? І саме основне, щоб мир був, щоб був мир, якнайскоріше мир, друзі мої, тому що як буде мир, будемо ми всі спокійні. Ми хочемо спокою, щоб в нашому серці був спокій, щоб ми спокійно вставали, щоб ми спокійно день проводили, щоб у нас цих думок не було, щоб в страсі ми не жили. Бо тут в Італії я живу вже багато-багато років.
Скоро тридцять буде. Але я втікла, я буду ще розказувати на своєму каналі, я втікла з тої ніщити, як розпався Радянський Союз, як було дуже-дуже тяжко, як на вагах брехали. Я боялася дитини, в мене була мала, я боялася, боялася один банан на вагу поставити, бо один банан важив один кілограм. От так я вам скажу. Це такі спогади в мене погані, такі погані, такі були часи тяжкі. І зараз я мечтаю тільки, щоб закінчилася війна на Україні. Тільки то, тільки це єдине. Обнімаю вас всіх, обнімаю і миру якнайскоріше, і доброї Пасхи, спокійної Пасхи всім. До скоро, до скорі, до скорої зустрічі, мої, мої друзі, мої друзі, до скорої зустрічі.